Насос для накачування сапів і лодок. Да, це насос, який не потрібно не буде докачувати потім. Він накачує повністю, тому що він йде двохконтурний. Е, чого так, в нього і високий, і низький тиск. Подивіться, отакий отюжочок. Ух, яка трубка ще мощна. Отакий отюжочок, отак виглядає. Отаке два виходи. Цей накачує, цей вакуумує. З- Як, як він працює? В прикурювач поставили, тут вихід прикурювач, шнурок длиннезний, якісь прокладочки в комплекті. І, до речі, дивіться, труба яка. І на трубі куча різних насадочок під різні човни. Подивіться, тут не тільки човни можна качати, матраси, басейни надувні. Реально крута штука, яка работає. Включається дуже просто. Знімаєте захисний оцей кожушочок, тут є кнопочка включення, включили. Бари вибрали, паскалі, плюс-мінус вибираєте тиск, який потрібно, який виставили, такий накачає. Замовити можна через наш сайт, номер під відео, відправочки у нас щоденна.